Багатьом може це не сподобатись, але я мовчати теж не можу. Шановні жінки, шановні дорослі жінки, перестаньте осуджувати поступки ваших мамів. Перестаньте звинувачувати, що вона зробила щось не так. Ви, коли це робите, ви стаєте реально маленькою дитиною. І знаєте, такою: ні-ні-ні, це несправедливо. Ви зрозумійте, що ваша мама колись теж була молодою людиною. Колись теж, напевно, в неї не склалося якісь її мрії, життя і так далі. І її життя по-своєму вчило жити на тому світі. Так вона могла бути неправа, так вона могла бути жорсткою, так могла щось не додати, не додати так, як ви це бачите. Перестаньте це осуджувати. Якщо ви зараз бачите мене, то ви точно маєте телефон, ви точно маєте інтернет. Не все так погано, як ви це бачите. Я не кажу про всіх, але, шановні, не судіть.